Всім привіт! Мене звати Аліна, і ви на каналі Ізі Інгліш, тому що англійська не має бути складною. Вона то не має бути складною, але сьогодні поговоримо якраз на ту тему, яка викликає у багатьох труднощі – Conditionals. Що ж це таке? Conditionals – це умовні речення, і так як в них є логічна умова, то вони завжди містять в собі слово if, яке ми перекладаємо як «якщо» або «якби». Такі речення завжди складаються з двох частин: з умовної частини, яка містить в собі слово if, та з основної частини. Наприклад, if it rains, I usually take a taxi. Якщо падає дощ, я зазвичай беру таксі. Але порядок цих частин не є фіксований, тобто ми завжди можемо міняти їх місцями і сказати I usually take a taxi if it rains. Conditionals бувають чотирьох типів. І зараз на екрані ви бачите чотири речення, які є прикладами кожного з типів. Всі вони стосуються однієї і тієї ж ситуації, але вони мають різні значення. В чому ж між ними різниця? Давайте розберемо по порядку. If I have enough free time, I go to the gym. Якщо у мене є достатньо вільного часу, я йду в зал. Це речення є прикладом zero conditional, яке ми використовуємо, коли ми хочемо описати ситуацію, яка відбувається постійно. Тобто, за такої умови я завжди роблю це. Щоб побудувати таке речення, нам потрібно просто використати present simple в обох частинках. Тут все просто. Інший приклад: If I drink coffee in the evening, I don't fall asleep till two A M. Якщо я п'ю каву ввечері, я не засинаю до другої ночі. В Zero Conditional ми завжди можемо замінити if на when, коли, або whenever, кожного разу коли. Так як ми говоримо про ситуацію, яка відбувається постійно. І ми можемо сказати, наприклад, when I have enough free time, I go to the gym. If I have enough free time, I will go to the gym. Якщо у мене буде достатньо вільного часу, то я піду в зал. Це речення є прикладом first conditional, яке ми використовуємо, коли ми описуємо ситуацію в майбутньому часі. Щоб побудувати речення в first conditional, ми використовуємо present simple в умовній частині, так як ми не можемо використати will разом з if, а в основній частині ми використовуємо future simple. Інший приклад: If the weather is nice tomorrow, we will go out. Якщо погода буде хорошою завтра, то ми підемо гуляти. If I had enough free time, I would go to the gym. Якби у мене було достатньо вільного часу, я би пішла в зал. Це речення є прикладом second conditional, яке ми використовуємо для того, щоб описати гіпотетичну ситуацію в теперішньому часі. Щоб побудувати речення в second conditional, ми використовуємо в умовній частині past simple, А в основній частині ми використовуємо would і дієслово в теперішньому часі. Ми можемо часто використовувати second conditional, щоб висловити свої мрії. Наприклад, if I had more money, I would buy a car. Якби у мене було більше грошей, я би купила машину. If I had had enough free time, I would have gone to the gym. Якби у мене було достатньо вільного часу, то я би пішла в зал. Це речення є прикладом third conditional, яке ми використовуємо для того, щоб описати гіпотетичну ситуацію в минулому часі. Зверніть увагу, що саме в цьому і полягає різниця між second conditional і third conditional, тому що в second conditional ми говоримо про теперішній час, а в third conditional про минулий час. Щоб побудувати речення в third conditional, нам потрібно в умовній частині використати past perfect, а в основній частині would плюс have плюс дієслово в третій формі. Ми часто використовуємо third conditional також і для того, щоб висловити те, що ми про щось шкодуємо. Наприклад, if I had been smarter, I wouldn't have missed this opportunity. Якби я тоді була розумнішою, то я би не упустила цю можливість. Отже, ми розібрали всі типи conditionals, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До наступних зустрічей!